Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до розкладу на тему від пані Ольги. Оля, помилилась трохи. Добрий день, дякую вам. І питання таке. Перше. Чи брав участь у відмиванні грошей Коломойського Зеленський в Америці? Дивіться, ваші запитання я беру в розділі «Дописи» в моєму YouTube-каналі. Я там тиждень тому викладала для вас спеціально, щоб ви запитання залишали там. Бігати по всіх відео, такої можливості в мене важко. Тут мені легше. Ось. Дякую вам за чудові запитання. Хто пише номер 1, номер 2, конкретно, чітко, ясно. Дякую вам за це. І дивимося. І якщо так, друге запитання, чи будуть американські служби його за те переслідувати? Давайте спершу. Попрошу вас задонатити нашим хлопцям. 28-ма бригада. Ми вже збираємо, здається, другий місяць. На жаль, тільки 69 тисяч ми назбирали, там набагато сума вища. Ми навіть третину не назбирали. По каві з вас, хоча б по каві. Хлопці будуть раді. Покладіть їм вподобайку, подивіться їхнє відео, все є в закріпленому коментарі під цим відео. Гаразд, поїхали, дивимося. Чи брав участь у відмиванні грошей Коломойського Зеленський в Америці? Чи брав Зеленський у відмиванні гроші? Там, здається, <clears throat> банк, Приватбанк чи який банк, я зараз забула. Вони були чи акціонерами, чи ким вони там були. Дивимося, чи брав. От дев'яточка вже випадає. І дивіться, сам Зеленський, до речі, бачите? Тобто брав стопроцентово. Ось карти показують особисті свої гроші. Це відмив велику суму грошей. Величезну. Дев'ятка монет – це величезна. От Зеленський сам особисто випадає. Відповідь на ваше запитання. Я мішала. От коли я мішаю і щось вилітає і випадає, це зазвичай треба брати до уваги. Ви бачили, це все було на ваших очах. Тобто, 100% так, брав участь у цім відмиванні. Хто дивиться мене постійно, знає, що король кубків в мене Зеленський. Все, це у мене така домовленість.
Далі. Тепер дивимося, що ще хочуть вони показати. Бачите, дивіться, там ще навіть, ви знаєте, там ще навіть боротьба за ці гроші йшли. Там було набагато більше, звичайно. Ось, і він, я так розумію, він вибиває зараз, бачите, собі не просто так. Дивіться, Коломойський, ходять чутки, що він обезжирив Коломойського. Тому що він його посадив. З одної сторони, ми робили колись цей розклад, ще рік тому, здається. Ось, я навіть розказувала, що в мене був приватний цей регресивний гіпноз, і Коломойський там не сидить. Коломойський десь на якійсь дачі, напевно. <clears throat> Ось, і за нього хтось сидить. Так, людина, яка була в мене на регресивному гіпнозі, вона до політики взагалі нічого не має. Ось, просто так зайшла мова. Гаразд. Я ж цікава, я завжди своїх клієнтів, якщо вже так трошечки, то я їх розпитую. Ось якось так. Тобто там іде боротьба за ті гроші. Давайте подивимось. Якщо так, чи будуть американські служби його за це переслідувати? Оце зараз дивимося. Тобто він брав участь 100%, але давайте я ще раз перепитаю. Чомусь мені хочеться ще раз перепитати, значить, карти не просто так хочуть нам ще щось показати. Як брав участь <clears throat> Зеленський у відмиванні гроші в Америці тоді з Коломойським разом? Як саме? Дивіться, він забезпечив, ага, брав участь. Тут 100% брав участь. Угу. Йому все мало, ніяк нажертись не може. Ну, кажу так, як бачу. Я не прикрашаю нічого. Оця карта говорить, дайте ще більше, більше, більше. От. Йому все мало грошей. Брав участь, він забезпечував йому, ну, скажімо так, ну, навіть не забезпечував. Давайте я так скажу. Він офіційно, оця карта говорить про офіційність, юриспруденція, це дорога, це відповідальність, мало грошей, дайте більше. Розумієте? Ось. Тобто карти нам показали, що дійсно брав, 100% брав. Тепер давайте, чи буде він відповідати. Те, що Коломойський буде відповідати, це одне, тому що він там, здається, програв. Ми не дивимося зараз на Коломойського, але дивимось так, що ще? От Коломойський, не Коломойський, так. Дивіться, які перспективи. Тут щось поки що, дивіться, поки що ця справа, вона в роботі, але замовчується. Про Зеленського наразі замовчується. Це карти хочуть нам показати, бо я розпитую, чи буде він колись відповідати Чи буде він колись, якщо так, чи будуть американські служби його за те переслідувати? Ось так ви запитали. Чи будуть його, Зеленського, американські служби переслідувати за це? Ну, тут якийсь... Дивіться, поки він... Оце Україна випала. Імператриця, це і Україна випала. Поки він недоторканий. Поки він в Україні недоторканий. Які би скандали не були, він недоторканий. Давайте тоді запитаємо, якщо... Але, розумієте, він може і навічно залишитись президентом. Боже борони, як ви кажете. Так. <clears throat> Що у нас ще вилітає? Дев'яточка. Дев'яточка і трієчка. Він працює над тим, от я, бачите, я говорю, що він може навічно залишитись. Оця карта може говорити, що він буде не, ну, довго. Він над цим працює, щоб залишитись надовше, щоб зберегтись у владі. Так, ще раз дивлюсь. На жаль, моя мобілка відключається. Кожен раз треба своє лице тикнути туди. Так. Якщо так, чи будуть його переслідувати? Гаразд, поки він в Україні, ні, а гаразд. Якщо він не буде більше президентом, чи будуть вони його тоді переслідувати? Після його президентства, чи будуть його тоді переслідувати? Так. Він десь буде ховатися, тут таке враження. І ще, знаєте, що мені карти показують? Що якщо, так, дивіться, в мене карти показують, що якщо він дійсно не закріпиться, ну тут якийсь, знаєте, імператор. Імператор – це завжди якась влада. От. <clears throat> Зеленський у мене не випадає як імператор. Тут трошки інше. Думаю, що так. Оця карта серйозна. Тобто та структура, інколи імператор може показувати якусь структуру мощнішу, американську структуру. І поки що вони мовчать, так? Але ось ця карта і ця карта, тобто вони від нього не відчепляться. Оці дві карти можуть показати, це відповідальність. У американців є своя відповідальність. І вони поки що мають терпіння. І знаєте, що ще? Як би він не сховався, його знайдуть. Ось ці карти показують. Немає значення, де б він сховався, його знайдуть. Тому він зараз намагається усіма силами, так, де моя указочка, от закріпитися ось тут. Випадала дев'яточка, зараз у нас тут сімка, тобто терпіння, чекання. Ось ці спецслужби, вони наразі чекають. Але якщо взяти Якщо дійсно, ну, він не буде більше, то ось ці карти показують, вони його, ну, різко, тут дуже швидко. Тому він так хоче закріпитися у владі, щоб його не переслідували, щоб не відібрали гроші. Що ще покажуть? Давайте карти подивимося. Так, що ще вони нам покажуть? Ну, там не тільки його, таке враження. Не тільки його, всю компанію. Там вся компанія. Всі, хто приймали участь, усіх. Тут багато людей, тут не тільки Коломойський і Зеленський, тут ще хтось задіяний. Я не буду зараз, тому що прізвищ тут немає. До речі, мені так смішно, я коли робила розклад нещодавно, я казала перший раз, я розумію, що королева жезлів – це, як це називається, ця Юлія Тимошенко. Люди добрі, навіщо ви пишете Юлія Свириденко? Невже Юлія Свириденко тягне на королеву жезлів? Та вона підмітайло. Хто така Юлія Свириденко? От королева жезлів – це жінка, яка не підчиняється нікому. Вона підстилка, вірніше, не підстилка, я вибачаюсь, неправильно я сказала. Вона, як сказати, затикачка. В любу дирку. Розумієте? Хтось її називає, знаєте, от як на деяких співаків кажуть, що держалка мікрофона. От це то саме, тільки каву приносить секретарка. Яка вона королева жезлів? Навіть якщо вона родилася там десь, вона не є королевою жезлів. Ось якось так. Тому не <laughs> говоріть таке, знаєте, мені так дивно стало. Ну, гаразд. Хто не помиляється, правда? І я теж розумію, що і ви помиляєтеся. От, що хтось з вас може помилитися. Але яка Юлія Свириденко? Керувати країною? З амбіціями, тим більше з амбіціями. Жінка, королева жезлів, це амбіційна жінка, це яка прагне влади, керувати. От, і така запальна жінка. Це не Юлія Свириденко. Так, мені здається, я подивилась. Тут вся компанія Зеленського, я навіть не здивуюсь, що тут багато їх в тій компанії. Зеленський, до речі, вийшов тут як паж. Є побільші риби за Зеленського. От, тобто виглядає, що так. Виглядає, що так, що будуть за ним полювати. Тут ще питання, чи доживе він до того моменту. Оце інше. Пам'ятаєте, ми колись говорили передоз. Ось якось так. Гаразд, пані Оля, дякую вам за ваше запитання. Дякую за ваше спонсорство. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!